Причасниці, вислухайте молитву перед святим причастям. Вірую, Господи, і визнаю, що Ти воістину Христос, Син Бога живого, що прийшов всіх грішників спасти, між якими перший і перша є я. Ще вірую, що це саме пречисте тіло Твоє, це саме чесна кров Твоя. Молюся, Отче, Тобі, Господи, помилуй мене, прости мені провини мої вільні й невільні, чи то в слові, чи в ділі, свідомі і несвідомі. І сподоби мене неосудно причаститися пречистих Твоїх тайн, Господи, на відпущення гріхів і на життя вічне. Амінь. Вечері Твоїй тайної, Сину Божий, причасником, причасницею я визнаю Тебе. Нехай не в суд і не в осуд буде причастя святих Твоїх тайн. Нехай тайни не розповім, і цілування не дам ти, як Іуда, але як розбійник визнаю Тебе. Пом'яни мене, Господи, у царстві Твоїм. Нехай не в суд і не в осуд буде причастя святих Твоїх тайн, Господи, а на зцілення душі і тіла. Амінь.
Іоанна святого храму всім людям Твоїм, бо всяке благодаяння, всякий звершений дар, з висоти сходячи від Тебе, Отця світла, і Тобі славу, подяку і поклоніння посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Дорогі браті і сестри, закінчився пасхальний період, закінчився той період, коли ми зібралися, Христос воскрес. І в сьогоднішній день, сороковий день після Пасхи Господньої, четвер, ми святкуємо свято Вознесіння Господнє. Він після свого Воскресіння із мертвих, після неодноразового явлення апостолам і іншим людям, після, знову ж таки, і науки про Царство Небесне, на небо вознісся. Це остання, це остання подія, про яку описує нам Святе Євангеліє, із якої розпочинається книга дій святих апостолів. Розповідається нам, що Христос, взявши своїх апостолів, скликавши своїх апостолів, інших учнів на Єлеонську гору, поблагословив їх і, коли благословляв, почав віддалятися від них і вознісся на небо. Дорогі браті і сестри, кожного разу, коли читаєш Святе Євангеліє, кожного разу, коли роздумуєш над змістом того чи іншого свята, з року в рік воно відкривається щось нове, нове і нове. В сьогоднішній день я хочу вам наголосити на двох моментах, які стосуються Вознесіння Господнього. Момент перший. Христос вознісся на небо із нашим тілом людським і сів праворуч Бога Отця. Він там і перебуває. Вознісшись на небо із нашим тілом, Господь показує нам з вами, де є наша небесна батьківщина. Ми маємо дві батьківщини. Одну батьківщину земну, яку також Господь заповідав нам любити, перед якою Господь також дав нам багато обов'язків, зокрема і захищати її.
І ми, бачачи земну батьківщину, любимо її. А другий аспект, як ангели сказали, той самий Христос, який ви див... той самий Ісус, який ви дивитеся, як возноситься від вас, знову прийде до вас. Ми всі знаємо, що Христос прийде, ще раз прийде на землю. Для чого Він прийде? Судити живих і мертвих. Так. Коли Христос прийде? Ніхто не знає. Апостоли питали його, питали Христа, чи в цей час відновлюєш ти царство, неб... царство Ізраїлеві? Христос як сказав, не вашому, е, апостол, коли читався, не у вашій, не ваша справа ча- знати часи і терміни, які поклав Господь у своїй владі. Ніхто не знає, коли прийде Христос судити живих і мертвих. Але не знаючи, ми живемо ніби впевнені, що завтра Господь не прийде. І післязавтра не прийде, і після-післязавтра не прийде. Ну ще цей місяць і цих декілька років точно не прийде. Бо ж ми собі напланували багато чого, ми собі багато чого хочемо зробити, багато чого хочемо де побути, побачити. І живемо ми, християни, впевнені, що Христос не прийде завтра, післязавтра і найближчим часом, хоча цього і не знає. Хоча цього і не знає. Як Христос прийде? Христос прийде подібно до того, як до кожного з нас, до кожної людини приходить останній день на її життя. До нього неможливо підготуватися. Неможливо підготуватися до того, до, до, тієї, до того моменту, коли нам, кожному з нас, доведеться переступити оту межу між тимчасовим і вічним, між земним і небесним. Ми не знаємо, коли Господь забере нас до себе. Ми не можемо до цього підготуватися. І так само ми не знаємо, коли прийде Христос судити живих і мертвих.
Благодарственне мирне життя і здоров'я подай, Господи, нашим воїнам, і збережи їх на многая і благая літо.
Премудрий, станьмо побожно, вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім. Будьмо уважні, сказав Господь юдеям, які прийшли до нього. Я є двері, хто через мене війде, той спасеться, війде, вийде і пасовище знайде. Злодій приходить тільки для того, щоб украсти, вбити, погубити. Я прийшов для того, щоб мали життя і надто мали. Я пастир добрий. Пастир добрий душу свою покладає за овець, а наймит не пастир, якому вівці не свої. Побачивши, що йде вовк, кидає овець, тікає.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.